Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуміння. Христос рождається, славімо Його! Дорогі браття і сестри, парафіяни парафії святого архістратига Божого Михаїла, мешканці міста Калуша і наші дорогі гості. У ці святкові дні Різдва Христового щиро вітаю кожного з вас із великим святом народження Божого Сина. Це свято світла і надії, яке нагадує нам, що навіть у найтемніші часи Бог приходить до нас, щоб подарувати світло надії, підтримати і укріпити наші серця. Різдво – це час особливої радости, бо Бог стає близьким. У Вифлеємській стаєнці серед убогості та простоти з'являється любов, яка змінює світ, наповнює нас вірою і надією навіть у найважчі моменти життя. Сьогодні, коли наша країна переживає непростий період своєї історії, ми особливо вдячні тим, хто несе світло надії та допомоги. Я хочу звернутися зі словами подяки до всіх, хто своєю працею оберігає життя і нашу Україну. Я дякую нашим незламним воїнам, які на передовій захищають нашу свободу та майбутнє. Ви справжні герої, і ми щодня молимося за вас. Лікарям і медичним працівникам, які рятують життя навіть у найскладніших умовах. Нехай Господь благословить ваші руки і серця. Щиро дякую рятувальникам, які приходять на допомогу у хвилини небезпеки, даруючи людям порятунок і надію на життя. Енергетикам, які невтомно працюють, щоб у наших домівках було світло і тепло навіть у найтемніші ночі. Волонтерам, доброчинцям та усім, хто підтримує ближніх у цей важкий час. Ви є втіленням Божої любові та милосердя.
Різдво нагадує нам, що Христос прийшов у світ, щоб принести мир, любов і перемогу добра над злом. Нехай Вифлеємська зоря веде нас до перемоги, єдності та справжнього миру Україні. Молімося разом за наших захисників та захисниць, за мир Україні, за постраждалих і поранених, за діточок, які чекають на своїх батьків, за родини, які розділені війною, а також за тих, хто перебуває в окупації чи в далекій дорозі на фронт. Нехай Божа благодать торкнеться кожного серця, наповнить наші домівки світлом, теплом і радістю. Моліться разом із вашими родинами, співайте колядки, діліться любов'ю, добром і надією з тими, хто цього найбільше потребує. Благословляю вас на радісне святкування Різдва Христового. Христос рождається, славімо Його! З ласки Божої, настоятель храму святого архистратига Михаїла Української греко-католицької церкви отець Іван Бігун.